Для вас звучить мій вірш «Зореліт». Війди в мене, мов зореліт, у невагомість, і хай життя буде з любов'ю. І зрозумій мої думки, мою нескореність і те, завіщо я з тобою. А що життя захмар'я і планета, а жити хочеться, чи, може, просто треба, кому якого судилось пережити злету, кому завіщо і якого жереба. Сьогодні ти пірнаєш в мене, в моє єство, житейське, спокійне, наче штиль, часом шалене, неначе гори прометейські. Що ж чекає потім? Життя не поле перейти. Невже по мене прийде та, з якою вічно ворогую? Невже і я колись буду змушена померти? І тим за мій вогонь поля, озера і міста я пожертвую. Чи буде в мене щастя, діти, спокій, і зореліт мене сповна пізнає? О ніч, о день, о світе мій, о час, все пережинаючий, стривай! Війди в мене, як зореліт у невагомість, і суперечність пізнай мою, надії, мрії і мою нескореність, бо я колись узрю і ту останнюю зорю.